Молодий чоловік повертається додому і виявляє на килимі в гостьовій кімнаті своє власне тіло. Поруч лежить конверт з написом «Подивися на мене». Коли Алекс знаходить флешку в конверті та підключає її до свого комп'ютера, то на екрані бачить лише себе. Початковий шок змінюється цікавістю. Другий Алекс на екрані заспокоює його, переконуючи, що він не вживав наркотиків і не зійшов з розуму, і радить слухати уважно. Все почалося з агентів людей у чорному, які прийшли до його будинку. Ребека – працівниця приватного науково-дослідного інституту передових технологій, який працює з Національним агентством безпеки С Ш А. Вона має дуже спокусливу пропозицію для Алекса, але спочатку Алекс повинен підписати угоду про нерозголошення, за що Ребека пропонує чек на значну суму. Після підписання документів Алекс дізнається історію американського нереєстрованого супутника, який С Ш А не запускали, і, як не дивно визнавати, виявляється з майбутнього та містить закодоване повідомлення всередині. Якщо Алекс згоден, його присплять і доставлять в лабораторію. Інститут знає, що він майже банкрут і живе в будинку, успадкованому від батьків. Щоб довести серйозність своїх намірів, Ребека негайно переказує велику суму на рахунок Алекса, що переконує його підписати документи. Наступного дня його садять в машину, вводять ін'єкцію, після чого він засинає і приходить до себе в закритому секретному місці. Ребека показує йому лабораторію, де вже розташований супутник, і чоловік приступає до вирішення завдання. Пройшло п'ять тижнів, але результатів все ще немає. Ребека пропонує Алексу взяти вихідний, але він цього не потребує. Одного дня його відвідує видіння, в якій молода жінка розшифровує те саме завдання. Після цього у Алекса кров іде з носа, і пізніше він знаходить ім'я цієї жінки, написане на ліжку. Невдовзі Алексу вдається розкодувати частину коду, яка містить схеми та креслення невідомого пристрою. Ребека оголошує кінець його роботи і повідомляє йому, що його доставлять додому. Алекс приходить до тями вдома пізно ввечері і відчуває погано, що він приписує втомі і стресу. Але через кілька днів нездужання посилюється і його переслідують стійкі галюцинації. Одного дня на порозі його будинку з'являються двоє дивних чоловіків, які хочуть знати, чому він погодився розшифровувати код. Алекс не розуміє, оскільки розшифрування – це просто його робота, яка добре платиться. Чоловіки продовжують тиснути його питаннями про мораль і можливі наслідки його роботи. Його голова починає боліти, і він просить чоловіків піти. Вони дякують йому за відповіді і йдуть. Алекс одразу почувається краще і сідає за комп'ютер. Але в цей момент приходить дзвінок від Ребекки, нагадуючи йому про підписані угоди про нерозголошення. Обурений Алекс розуміє, що його спостерігає інститут. Коли він знову сідає за комп'ютер вдома, згасає світло. Алекс виходить на вулицю і раптово на протилежному боці вулиці бачить одного з двох чоловіків, які приходили до нього з питаннями. Але тіло чоловіка починає рости перед його очима. Переляканий Алекс втікає додому і виглядає у вікно, щоб побачити велику руку гіганта, яка тягнеться до його вікна. Алекс витягує руку, щоб зустріти її, і настає ранок. Ребека, яка приїхала, знаходить Алекса за роботою.
Він намагається пояснити, що людство живе в двовимірному просторі, і його недавні гості – це високорозвинута цивілізація, яка існує не лише в просторі, а й в часі. Вони можуть бути в цьому приміщенні, але раніше або пізніше. Можуть спостерігати за тим, що відбувається через вікно в часі. Алекс намагається донести Ребеці небезпеку пристрою, який вони будують, і який може спричинити початок світової війни. Потім вона повідомляє йому, що вона знає про його хворобу, ураження головного мозку. Алекс звинувачує у цьому саме інститут, який помістив його в кімнату з радіоактивним супутником, що призвело до розвитку пухлини у його голові, і наполягає на зупинці будівництва пристрою. Алекс у теперішньому припиняє перегляд флешки, витягує своє вмерле тіло з дому і ховає його в лісі. Потім повертається до комп'ютера і продовжує слухати історію свого майбутнього «я». Алекс у майбутньому скаржиться, що його не хотіли слухати, оскільки він розумів, що гряде щось зловісне. А раптом він згадує жінку-криптографа, знаходить її адресу, але Бет відмовляється з ним розмовляти. Алекс кричить, що він помирає. У нього залишилось шість місяців. Після цього Бет відкриває йому двері і повідомляє, що у неї залишилось два роки. Вона теж розуміє, що це зброя і схема, ймовірно, прийшла з майбутнього. Є ще одна людина, Шеферман, яка спілкується з нею через комп'ютер і надсилає завдання, які вона вирішує, коли вона почувається краще. Бет стає погано, і чоловік веде її в спальню. А сам йде вниз, де, здається, він бачить життя дівчини в дзеркалах. Там вона прощається з коханим в уніформі. Потім його товариші повідомляють їй страшну звістку, і там вона з декількома таблетками в руці намагається покинути це життя. Але тоді його увагу привертає повідомлення від Шефермана на моніторі комп'ютера. Алекс відповідає, але Шеферман швидко розуміє, що це не Бет, і відключається. Чоловік бере пачку написаних завдань із завданнями Шефермана, а вранці Бет знаходить його на своєму дивані із склеєними разом паперами. Вона обурена його поведінкою, адже це її дім і її комп'ютер. Але хлопець звертає її увагу, що все це частини головоломки, які, якщо їх зібрати, можуть дати відповідь. Шеферман, здається, не працює в інституті. Алекс просить Бет допомогти зупинити створення смертельної машини. Дівчина повідомляє, що вона захворіла саме після роботи з супутником. В неї почалися галюцинації, і вона задумалася про повідомлення з майбутнього. Але що, якщо можна зв'язатися з відправником? Вона почула голоси мертвих і одного дня почула свій власний голос. Вона також бачила інопланетян, хоча вона в них і не вірить, і просить Алекса піти. Алекс йде додому. На нього чекають люди в чорному. Ребека наказує йому більше не зустрічатися з Бет і закликає його мудро використовувати залишений час. Розлючений хлопець відправляє гостей подалі і, увійшовши до будинку, виявляє, що всі його робочі записи зникли. Тим часом Бет бачить яскраве світло в її будинку, від якого їй стає погано. Жінка кричить від страху і намагається сховатися. Алекс намагається заглушити свої думки алкоголем, коли на його комп'ютер приходить повідомлення від Шефермана. Хлопець впевнений, що за цим псевдонімом ховається Ребека, але співрозмовник це заперечує. Дзвінок у двері, на порозі стоїть Бет. Виявляється, що Шеферман направив Бет сюди і відправив їй схему пристрою, здатного знищити технологію з майбутнього.
Пара починає розробляти вірус, здатний знищити машину, створену за схемою, яку вони розшифрували через комп'ютер. Але наступного ранку Ребека вторгається в будинок Алекса. Представники інституту знають про їхню роботу і вже вирушили сюди. Вона називає ім'я засновника інституту та наказує йому якнайшвидше звертатись до нього. Він і є Шеферман. Вона сподівалася знищити пристрій з їхньою допомогою. Це Ребека накреслила ім'я Бет на ліжку. Тим часом машини під'їжджають додому Алекс. Пара втікає через задні двері. Ребеку ловлять, роблять укол та кидають у машину. Для того, щоб знищити будинок, на кухні відкривають усі газові конфорки. Ввечері Алекс і Бет приходять до вченого Майлса, який відразу впізнає обох, оскільки завжди слідкував за їхньою роботою. Справа в тому, що цей супутник був не єдиний, був ще один, який сотні років обертався навколо Землі. Очевидно, невідомі істоти з майбутнього чекали, коли земляни виростуть, полетять у космос і зможуть розшифрувати їхні повідомлення. Стародавній супутник також містив схеми машини, призначеної обмежити еволюцію людства у третьому вимірі, але коли Майлз оголосив своє відкриття, його підняли на сміх. Він також розвинув пухлину, на щастя, не смертельну. Він впевнений, що інопланетяни здатні існувати в кількох вимірах. Вони не сприймають час у лінійній формі, як роблять люди, і другий пристрій, який зараз створюється в інституті, ймовірно, дозволить їм отримати доступ до людського виміру. До цього часу вони, як у кіно, спостерігали за людьми, де люди немов герої фільму. Завдяки першому пристрою вони можуть дивитися цей фільм, але не можуть змінювати те, що відбувається. Але другий дозволить змінити існуючу реальність. Майлз тільки починає розуміти сутність цього процесу, але не може пояснити все повністю. Зрештою, навіть зовнішній вигляд інопланетян формується з людським мозком. І, до речі, він вже понад тридцять років перебуває в контакті з видимим тільки йому прибульцем величезного розміру, що мешкає в його саду. Майлз постійно на нього дивиться, від чого його мозок пристосовується і починає бачити справжній вигляд гуманоїда, але його гості нічого не бачать. Майлз впевнений, що пухлина у їхніх головах – це допомога інопланетян, щоб люди могли сприймати їхню реальність. Алекс пропонує просто розбити пристрій молотком, але де гарантія, що його не відновлять в інституті? Таким чином, всі дані на сервері потрібно видалити, хоча ніхто навіть не знає місцезнаходження інституту. Але Майлз нагадує, що він є одним з його засновників, витягує мапу з детальним планом інституту. У цей момент чується гучний хлопок у двері. Пара втікає, тоді як Майлз намагається заспокоїти розлюченого інопланетянина. Алекс і Бет вирушають у дорогу і незабаром знаходять будівлю інституту, де вони відкривають люк, через який проникають всередину. Там вони розділяються, щоб збільшити шанси знайти лабораторію. Алекс стає свідком дивної поведінки охоронця, який постійно ходить задом наперед, і розуміє, що час в інституті зациклений. Бет також потрапляє у цей цикл. Розуміючи безперспективність своїх спроб пройти далі, дівчина активує бомбу, але через зацикленість часу вона не може вийти з небезпечного місця. Алекс заходить в темну кімнату і намагається нести бомбу далі, коли його доганяє інопланетянин і буквально розпилює людину на дрібні частинки. Хвилину по тому Алекс знаходить себе прив'язаним до столу, а проти нього сидить гуманоїд. Алекс думає, що він помер, але інопланетянин заперечує його переконання. Їм просто цікаво людський вид і їхній досвід часу. Лінійний час для інопланетян є нерозумілим і нудним працезатратним циклом порожніх переконань. Люди немов у пастці, змушені постійно проходити те саме. Інопланетяни навпаки існують поза часом і простором. Вони є в кожному моменті, тому причини, зв'язок і послідовність дій для них загадка. Що станеться, якщо людині вже не потрібно чекати на щось? Алекс розуміє, що людина стане схожою на інопланетян, але особисто його вбиває такий стан. Інопланетянин здивований, існує єдина визначеність для людини. Смерть – це природне, але людина ховається, відокремлюється від неї. Час визначає все для людини, він і подарунок, і злодій. Алекс ставить запитання про наш всесвіт та отримує відповідь. Що таке дійсність? Ви бачите світ, яким уявили, чи спостерігаєте, яким він є насправді? Якщо реальність – проекція, що станеться, коли джерело проекції зникне? Навіть з вічністю самоаналізу людина не зрозуміє різниці між дійсністю та ілюзією. І з кожним новонародженим приходить нова реальність. Отже, твоя особа завжди стоїть перед вибором. Алекс почувається дуже погано, і тоді інопланетянин пропонує повернутися до моменту перед тим, як хлопець захворів з інформацією, якою він тепер володіє. Алекс вирішує, що він не пішов би працювати в інститут і зупинив би все це. Чужий дивується, чому він змінював би свою поведінку, якщо він не здатен змінити ситуацію. І тоді Алекс визнає, що люди не вибирають, що буде відбуватися. Гуманоїд настоює, чи зробить його повернення в минуле різницю, чи може щось змінитись. І в той же момент хлопець опиняється в своєму домі. Він записує цю флешку, розуміючи, що нічого не можна змінити. Світ може зникнути завтра, але це не новина. Все вже відбулося, все закінчилося перед тим, як почалося. Не можна змінити те, як він закінчиться, але можна змінити те, як його зустріти. Він кладе флешку в конверти і падає на підлогу. Останні слова на флешці про те, щоб Алекс попередив Бет. Він направляється до будинку дівчини, тоді як Алекс із майбутнього у своїх останніх словах просить забути все і жити далі. Досить цікавий фільм, який заставляє задуматися. А якщо концепція часу справді не існує, і ми живемо лише тут і зараз, в одиничний момент? Хто змусив нас вірити, що є минуле і майбутнє? І чи справжнє те, що людина робить дурні речі, не думаючи, як її думки та дії змінюють її власне майбутнє? Друзі, у будь-якому разі залишайте коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал і робіть ваше майбутнє кращим. Дякую.